Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Життя і справи твоїх ровесників». Борис Комар «Уперте теля». Почнемо з вами з чистомовки. Ли-ли-ли, урок почали. Ри-ри-ри, чітко говори. Ви-ви-ви, слова назви. Жи-жи-жи, свою думку скажи. І продовжуємо. Сидів, співав, опускав, відкрив. Молодці. Виконуємо з вами скоромовочку. Я, малесенька Марина, посадила кущ калини. Я росту, він росте, хто кого переросте. Давайте по частинці, потім будемо пришвидшуватися. Я, малесенька Марина, посадила кущ калини. Я росту, він росте, хто кого переросте. А тепер швидше. Я, малесенька Марина, посадила кущ калини, я росту, він росте, хто кого переросте. Ще швидше. Я, малесенька Марина, посадила кущ калини, я росту, він росте, хто кого переросте. Ще швидше. Я, малесенька Марина, посадила кущ калини, я росту, він росте, хто кого переросте. Молодці. Так, знайомимося з вами з автором. Борис Панасович Комар народився в селі Хвощівка Хорольського району на Полтавщині п'ятого червня двадцять восьмого року у селянській родині Панаса Сидоровича Комара та Євдокії Платонівої Коломійці. У сім'ї було троє дітей. Старша сестра Лідія стала медиком, а друга Людмила оселилась в Конча-Заспі. У дитинстві Борис не був розбишакою, вдався в матір, лагідним був, міг і заплакати, коли образять. Ця довірливість, наївність, віра в людей, добро залишались в нього на все життя. До школи хлопчина вже читав, мати навчила, читав багато, сім'ї не шкодували грошей на дитячі книжки. Будь ласка, розгорніть свої книжечки, це наше літературне джерельце, на сторінці сімдесятій. Зараз я читаю, ви слідкуєте, а потім ви зупините відео і самостійно прочитаєте цей твір «Уперте теля». Саме тоді, як Роман усівся під шовкочу і заходився прилаштовуватись до ракети вузеньке алюмінієве крильця, з вікна виглянула мати і сказала докірливо: «Бач, сам то в холодочок сховався, а бичок нехай на сонці від спеки мліє. Зараз перепну», – буркнув Роман. «Та не забудь і казанок з водою переставити». «Не забуду». Романові дуже не хотілося відриватися від роботи, але що вдієш треба, це його обов'язок доглядати за телям. Поскладавши коробки крильця, пішов до теляти, яке було прип'яте за городом на леваді. Сонце підбилося високо в небо і пекло так, що заледве волосся на голові не присмалювало. З левади вже поперед води холодок від верби всіх телят, кіз, свиней. Залишилися тільки їхній бичок і сусідська льоха, свинка. Свині, що вона перекинулась від себе чавунчик з водою, розвалилася в калюжі від задоволення, аж очі мружить. Бичкові ж справді було жарко. Він не пасся, лежав, витягнувши голову, важко дихав, а над ним кружляли гулі недокучливі гедзі, ані трохи не заважала спека. Роман розхитав довгий дубовий прикорень, Витяг його з землі і вхопився за принач. «Ну, вставай!» – гукнув до бичка. Бичок неколебливо підвівся, потягнувся і недоброзичливо втупив у хлопа очі. «Чого витріщився?» – гримнув на нього Роман і смикнув за вірьовку. «Ходімо в холодок, морока мені з тобою». Та легко сказати «ходімо». Бичок, хоч як йому було жарко на сонці, не захотів іти за Романом. Мабуть, образився, що той грубо з ним повівся. Хіба він знав, що в Романа є важливіша справа, ніж панькаться з оцим звередливим телям. Стояло дурне, як укопане, з місця не зрушиш. Тоді Роман намотав на руку припинач, дуже смикнув до себе бичка, але бичок уперся і потягнув хлопця в протилежний бік. «Ти бач, ще й капризує», – обурився Роман. «Стривай, зараз я тебе приборкаю». Проте, що вже він тільки не робив, і сидячи цупував за вірьовку, і лежачи, і навіть прикорень забивав у землю та пробував накручити на нього припинач. Де там, бичок був сильний, його не подужаєш. А сонце, мов навмисне, ще жаркіше припікало. Роман упрів, аж піт з нього котився градом. «Ну, бицюро, я ж тобі дам, ох і дам», – розлютився хлопець. Міцніше намотав на руку вірьовку, а вдруге взяв прикорень і підійшов до теляти. Не встигло воно оглядітися, як Роман з усього розмаху лусь його прикорнем по спині. «Ось тобі, щоб знало я». Далі не доказав, бичок чи то від болю, чи то з переляку, так кинувся від Романа, що трохи йому руку не відірвав, а потім помчав, як несамовитий, попід вербами, вулицю, тягнучи за собою хлопця. Роман напружився, спробував зупинити теля, але тепер вже ніяка сила не могла втримати. Хотів звільнитися від вірьовки, яку необачно накрутив на руку, і цього не міг зробити, вона була натягнута, як струна. Останнє, чим сподівався вгамувати теля, це ласкавим, ніжним «бицю, бицю, бицю», але биць вже не вірив у Романову доброту і ще швидше втікав від нього, мовить думав, що він женеться за ним, щоб знову полупцювати. Втративши будь-яку надію зупинити теля, Роман старався не відставати від нього, не спіткнутися, щоб ні за що не зачепитись, бо тоді й направду воно або ж йому руку відірвало б, або ж волочило по землі. «Куди ти?» – гукали з дворів здивовані сусіди. Та хлопцю ніколи було пояснювати, мчав далі за навіженим бичком туди, куди йому заманулося бігти. Якби Романа зараз питали, де він з ним побував, не зміг би слід і відповісти. Пам'ятав лише, що біг городами, розкидаючи усі боки жовті соняшникові голови, які безжально гамселили його. Трощив високі стебла кукурудзи, шорстке листя якої боляче шмагало по обличчю, петляв поміж деревами в саду, плигав через канави й тини. Тепер сам дивується, як поперестрибав через них, зараз ні за що не зміг би. Погасавши волю, бичок нарешті стомився і сам пішов у холодок під сарай.
Бери спокійненько і припинай його там. Але Романа після всього, що йому довелось пережити, пройняла така образа на теля і така жалість до себе, що він не стримався і заплакав. Зачувши плач, з хати вибігла мати. Ну чого ти? Чого? Що з хлопцями побився? А Роман ще дужче, ще жалібніше заплакав. Та хто ж тебе? Допитувалася мама. Не переставши схлипувати, він з ненавистю поглянув на бичка і розповів, як той поглумився над ним. То ти кажеш, прикорном його вдарив? Перепитала мати. Угу, кивнув, уперся в холодок, не хотів іти. Мати особливо похитала головою. Та навіщо ж було його бити? Вирвав би травички, показав би, так він за тобою не то в холодок, на край світу пішов би. Бач, ракети вмієш робити, а до такої простої речі не додумався. Вона перехилилась через паркан, зірвала жмутик трави і справді, бичок, як загледів у материнській руці зелень, одразу підбіг до неї. Далі Роман уже не захотів дивитися, як бичок може йти на край світу. Все одно не повірив би, що він звичайне собі теля. Витер сльози і пішов під шовковиці складати ракету. Отже, як добре зараз ви зупиняєте відео, самостійно ще раз прочитуєте цей твір, а далі виконуєте тестування. Так, і о, як на кінці, що ви дізналися, що навчилися, що було незрозуміло. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.